Вітаю гостей та підписників каналу Мій квітник. Мене звати Наталія. Я вдячна всім за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Погода першого весняного тижня продовжувала створювати стресові ситуації для рослин в садку. Добові температури коливались від мінус 4 вночі до плюс 15 вдень. Не знаю, які ще випробування чекають попереду, але сад прокинувся і починає активно рости і квітувати. Якщо ви відчуваєте необхідність побути на самоті, порозмірковувати, просто прогулятися садком, запрошую вас це зробити разом зі мною.